Всім привіт, з вами Limbria, і я принесла вам нову гру. Я випадково взагалі її побачила, щось зайшла, так як я люблю каву, мене це зацікавило. І я подивилася картинки, ну виглядало доволі прикольно, знаєте, от прям нічого не скажеш. І побачила, що я ще можу її по знижці купити, бо у мене є інша гра з комплекту, тож я вирішила її купити. І ми можемо пройти кампанію. Тут є, дивіться, вона ще є й українською мовою, ну це взагалі просто плюс. Перше з десяти, кав'ярня на колесах. Ви виграли конкурс під назвою «З мене досить офісної роботи, головна нагорода – можливість пройти стажування в кав'ярнях по всьому світу». Ваша подорож починається в Кейптауні, Південна Африка, де ви дізнаєтеся всі тонкощі керування маленькою кав'ярною на колесах та отримуєте цінний досвід. Мета тут взагалі продати п'ять чашок кави, ну я так кажу, ніби це так легко. Я не знаю, наскільки це легко буде в цій грі, але все одно для мене виглядає прикольно. Тим більше ще й по всьому світу, подорожі, ну це взагалі прям в моє серденько потрапили. Друге, це смердючий кіт, мені щось не подобається вже. А це в Нью-Йорку буде. Потім ми будемо подорожувати до Сан-Паулу, ого, в Бразилію, слухайте, нічого собі, Париж. Ну що ж, давайте розпочнемо з першої місії, якраз дізнаємося, наскільки нам легко чи нелегко буде продати п'ять чашок кави. Я ще бачила, що тут можна робити свій декор, типу, ну точніше не декор, а інтер'єр. Я так розумію, це в вільній грі, якщо ми будемо грати. Але, звісно, що почнемо ми з кампанії, бо це ж цікавіше, це челендж якийсь. Але я бачила, що можна робити свої варіації кави, я не знаю, як це правильно назвати, тобто меню придумати. Так, що там наш бариста? Що ти нам розкажеш? Це до нас люди, я сподіваюся, йдуть? Чи не йдуть? Та це ви переможець конкурсу, рада з вами познайомитися. Я теж рада. Ми... Я тут, щоб допомогти вам на початку вашої пригоди в кавовому бізнесі. Ми будемо подорожувати навколо світу разом, а почнемо тут, у гарному парку в Кейптауні. Бачите цей простий фургон, який переобладнаний у кав'ярню на колесах. Почнімо зі створення бренду для нього. Окей. О, дивіться, ми можемо тут... Ну, мені чорний взагалі-то подобається найбільше шрифт. А знаєте, оцей е, доволі типовий шрифт в таких от невеличких кав'ярнях, як для мене, або на каві, здається, щось таке схоже є. Так, логотип, а я не знаю навіть, давайте назвемо. Топ, як не я. А, логотип, можливо, ще треба. Окей, слухайте, а що б ми вибрали тут? Мені зерна сподобалися. Оце, от, оце те, що треба для кави. Щоб точно всі люди у нас купили. Давайте зерна просто-напросто. Зробили. Так, що тут відбувається, я не розумію. А, голуб трошечки не знахабнів. Е, тікай звідси.
Голубу нормально? Там у нього все добре? Що сталося з ним? Так, я бачила багато дивних речей у своїй кар'єрі, але мушу визнати, що голуб, якому подобається кофеїн, це вже щось нове. У будь-якому випадку давайте тепер навчимося рухати камери. До речі, якщо вам потрібна допомога, дайте ми просто це все проскіпаємо, і коли вона вже почне нам казати, що і як там робити, ми почнемо. О, ні, в принципі, тут вже все почалося, ми можемо обставляти. Нам треба докупити два столи. А скільки у нас грошей взагалі є? Півтори тисячі. Окей. Так, сучасний невеликий стіл. R. А, ось він, так? А де ми його можемо розмістити? Тільки тут? Ну ладно, давайте. Так, два стільці. Металевий стілець і дві... О, одна лампа нам треба. Всього лише одна. Добре. Так, бар виглядає порожньо, тобто я маю на увазі затишно, ви майже готові почати заробляти гроші, але вам ще потрібно створити меню для відвідувачів. О, зараз ми з вами будемо якраз таки оце і створювати. Так, рецепти. У нас є еспресо і американо. Небагатий вибір. Яке різноманітне меню, та ладно, ну ти що? Бог ти мій, ти, походу, в кав'ярні не ходила, раз таке різноманіття тебе влаштовує. Щоб допомогти вам, я вже найняла бариста і замовила деякі товари, які знадобляться вам, щоб почати готувати каву. Все готово для роботи, настав час побачити, як ваш перший відвідувач купує каву. Ну, чесно, якби я там побачила вибір еспресо та американо, я би пішла в іншу кав'ярню. Бо я просто-напросто не п'ю ні еспресо, ні американо. Так, вітаємо з вашою першою проданою кавою. Поки що не можна сказати, що ви стали багатієм, але після декількох <laughs> мільйонів продажів це може змінитися. Окей. Розглянемо цього відвідувача, що у нього там. Натиснути на нього. Випадковий відвідувач. Вони живуть не поспішаючи, день за днем відкладаючи виконання своїх обов'язків до останньої миті. Зерноток і зернограм – це їх перископ для життя. Боже мій! Ну, прикольно. Так, ладно, продовжуємо далі. О, у нас відгук позитивний. Ціна на американо дуже приємна. Я навіть не знаю, яка там ціна. Знайомтеся, Джонні До, випадковий відвідувач. Корисно мати інформацію про своїх покупців. На щастя, завдяки дивовижному пристрою ви можете читати думки і дізнатися, що ваші відвідувачі дійсно думають про вашу кав'ярню. Кожен відгук впливає на ваші одиниці популярності, тому варто звертати увагу на них. Бачите його відгук про ціну на каву.
Ну, супер. Так, це ми побачили, Джоні. Закриваємо. Що у нас далі? Якщо ваші відвідувачі задоволені ціною на каву, ви можете розглянути можливість трохи підвищити її, аби заробити більше грошей. Спробуємо зробити це зараз. Давайте. Так, ось так от робимо чуть-чуть. Мабуть, чи я не знаю. Ну, два-два. Закрити. Гадаю, ви вже зрозуміли, що аналіз відгуків ваших відвідувачів може надати вам цінну інформацію про те, як розвивати ваш бізнес. Але не забувайте і про інших відвідувачів. Натисніть на підсвіченого покупця. Хто ти? Хіпстер. Супер. Вони завжди в пошуках нової, крафтової, органічної, незвичайної, хімерної, безжорстокої, етичної, місцевої, зі справедливою ціною кави. Бог ти мій. Слухайте, якісь вони проблематичні вже. Нейтральні. Хотілося взяти каву із собою, але в них немає паперових стаканчиків. Та пф, я куплю тобі. Це Марко Поло. Марко Поло, хіпстер. Як бачите, він полюбляє брати каву із собою, але у вас немає паперових стаканчиків. Ну, я розумію, купіть. Купіть паперові стаканчики. Замовляємо товари. Ні, стоп, товари, товари. А де товари? А, треба дивитися було уважно. Одноразовий посуд. Звичайні двошарові стаканчики. Боже мій, якість. Замовити паперові стаканчики. Ну, слухайте, ну я хочу ці. Ємність одиниці. Та, а може... А, нічого собі. А я хочу вісім годин, можливо, чекати. Ну, ладно, двісті сімдесят п'ять. Ти мене надурила, я б і вісім годин почекала, нічого страшного. У двадцять першому столітті ваше замовлення можуть доставляти дрони. Ну, сподіваюсь, що вони не небезпечні. Так, у нашому світі люди звикли до цього, це звичайна частина нашого буденного життя. Добре. Забрати пакунок. Коли він там приїде? Доставлено. Я не... А, а, воно все поряд вже тут. Там у нас... Хто там ходив? Фламінго ходили? А що ти хочеш зробити? Та пропустити. Давайте, ви вже швидко навчаєтеся, ви вже знаєте, як проаналізувати відгуки відвідувачів, задовольнити їх потреби та що робити для збільшення вашого прибутку. Ось як будується успішний бізнес. <laughs> Аби все було так просто. Ладно. Залишився ще один відвідувач, подбаймо про неї. Де у нас ця паняночка? Так, студент. Тусовки кожну ніч – це їх робо... їхня робота з частковою зайнятістю. Вони виживають на рамені й кофейні та намагаються знайти сенс життя в перервах між лекціями. Знаєте, оцей чел на картинці не виглядає як студент. Таке відчуття, його вже трошечки життя так потаскало.
Ну ладно. Позитивні. Мені подобається стиль цього місця. Боже, який тут стиль? Ти серйозно? Дана Малер. Студентка, здається, їй дуже подобається ваше оздоблення, я зовсім не здивована. До речі, ви вже познайомилися з трьома соціальними групами. У наступних місіях ви зустрінете їх більше. Пам'ятайте, що кожна соціальна група має різні вподобання. Отож бо, тож не все там так просто, як нам розповідають. Якщо наблизити камеру до місця, де сиділа студентка, ви помітите, що вона залишила сміття. Це іноді трапляється, деякі відвідувачі можуть бути неохайними свинями. Приберімо його, щоб відвідувачі не скаржились. Тепер виглядає набагато краще, невелика порада. Ви можете поставити гру на паузу, не поспішати, якщо вам знадобиться сконцентруватися на одному завданні, але в той самий час у вас буде купа справ. Спробуйте зупинити та продовжити. Та я вже тут зупинила і продовжила. Дуже корисно, чи не так? З грою на паузі. Та я вже знаю. Ну, стандартна схема. Знаємо. Відкрити вікна. Так, дві миски для собак. Ми ще й собак будемо кормити, нічого собі. А де для собак тут? Елітна миска, червона. Давайте зі звичайних почнемо просто, та й все. Дві миски вони хотіли. Скільки буде щасливих хвостиків? Ой, я проскіпала її випадково. Так, що у нас тут? Місія. Давайте читати. Нам треба продати ще три чашки кави. Стоп, а я не зрозуміла. У нас було три відвідувачі. Чи вона не купляла каву? Вона не купила каву? Так, нам потрібно замовити звичайні стаканчики. Та я чотири години почекаю. Слухайте. І тут три години можу почекати. Гіркі кавові зерна. А можна щось інше? Мені не подобається. Відвідувачі не можуть купити американо? Чого? А, зерен немає, походу. Ладно. Недостатньо товарів. Що ж ви мені раніше не сказали цього? Давай. Ми забрали все, так? А як подивитися, слухайте, стоп, фінанси. Фінанси — це добре. Кава. У нас є кава. Ні, це не то, це просто фінанси. Основа. Кавові зерна з кислинкою. Я б це купила. Нам, в принципі, зараз не прям що сильно треба. О, він купив. Так, це ще один хіпстер. Однакові хіпстери ходять. Ну, ладно. О, нам залишилася одна тільки кава. О, зараз він купить американо. Чудово. Чи це четвертий просто був? Ладно, це був четвертий. Хто бажає купити у нас американо? У нас вибір невеликий. І ось вам вдалося. Ви зробили маленький крок як бізнесмен, але великий стрибок як новачок. Ваша кав'ярня у Кейптауні – це місце, де люди відпочивають, п'ють смачну каву і гарно проводять час зі своїми пухнастими друзями, яких ми ще не бачили, але ладно. Готові ще до однієї пригоди, а на додачу до цього ми поклали дві тисячі доларів на ваш банківський рахунок. Можна так в житті, будь ласочка?
Прошу, щоб ви могли прикрасити кав'ярню так, як вам заманеться. До зустрічі! Слухайте, ну супер. Мені сподобалося. Цікаво, що у нас буде далі. Це, мабуть, така перша гра кав'ярня чи щось подібне, у що я грала. Я ще нещодавно бачила оці симулятори, з'явилися супермаркет, магазин одягу, пекарню нещодавно теж бачила. Я спробувала демо-версію магазину одягу, але не сказати, що мені прям сильно сподобалося. Ця кав'ярня гра, здається, вона від іншої компанії і, скоріш за все, відрізняється механізм. Але симулятор, він і в Африці симулятор. Поки що мені сподобалось, незважаючи на те, що ця місія була дуже легка, і це більше було ознайомлення з грою, з інтерфейсом, такий собі туторіал. Але насправді це дуже добре, тому що не завжди буває, що він є. Я нещодавно так спробувала одну гру і зрозуміла, що мені треба лізти в інтернет, дивитися відео та читати, щоб зрозуміти, що від мене хочуть, тому що я не побачила ніяких підказок, місій чи чогось такого. А тут, хоч це і банально, але навчання є. Інтуїтивно, звісно, можна все зрозуміти, але нехай воно буде. Чи грали ви вже в цю гру раніше або щось подібне? Діліться враженнями, а я вже хочу піти і робити другу місію. Всім бажаю успіхів, всім па-па!